Пане Михайле, до Росії, звісно, повернемося. Я хотіла ще запитати у вас, ми сьогодні згадали з колегами слово «турборежим». Колись ми його використовували і прив'язували до роботи Верховної Ради, як ми приймали закони, скільки законів приймалося протягом року. А сьогодні ми згадали це слово «турборежим», коли побачили кадрові перестановки і масові звільнення. Тому питання, що відбувається, у всіх актуальне.
Давайте я поясню філософію сьогоднішнього моменту і рішення президента, який запустив оцю, скажімо так, абсолютно справедливу кампанію щодо політичної відповідальності за певні дії. Дивіться, ми ж з вами 11 місяців вже в стані війни знаходимося. Подивіться, що суспільство робить в рамках цієї війни. Воно віддає останнє, воно втратило роботу. Я маю на увазі представники, будь-хто, прості люди втратили роботу часто, житло, не мають звичного образу життя, дітки не ходять у школу, да? Але люди при тому втратили ще й певний доход, да? Тобто вони мають набагато менше грошей, але все рівно, незважаючи на все це, вони частку своїх грошей віддають на армію, віддають на державу, щоб тільки правильно воювати, тільки зберегти наше життя, тільки зберегти державність. Це дуже важливо. Тобто люди усвідомлюють, в якому часі вони живуть, і віддають останнє. Це дуже важливо, це щире бажання виграти війну. І в той же час низка, я безвідносно до когось конкретно, просто хочу сказати, що в цей же час певна низка чиновників різних рангів веде себе дуже дивно. Тобто вони не те, що не несуть таку ж саму солідарну відповідальність за момент, не віддають, а навпаки хочуть щось взяти у держави, по суті, у суспільства, яке віддає в цю війну все. Ну, безумовно, президент це бачить, і президент приймає рішення. Ви що, не зрозуміли, що це війна? Це треба віддавати. Ви не можете хизуватись певним рівнем життя, ви не можете хизуватись якимись додатковими здобутками, які не по ваших заробітних платах. Ви не можете себе так вести, тому що це деморалізує, а ми не можемо дозволити собі хоча б чогось деморалізованого в суспільстві. Нас і так постійно інформаційно атакує Російська Федерація. Ми і так маємо постійну потребу говорити своїм людям, що давайте так, тяжко, ми розуміємо, але терпимо разом з вами. От дивіться фразу «ми терпимо разом з вами». Ви розумієте, що не всі далеко чиновники можуть це сказати, тому що дехто став трошки інакше виглядати під час цієї війни. І це несправедливо. У суспільства є фантастичний запит на справедливість. Ви або говоріть і робіть, або не говоріть і не робіть, і йдіть тоді. І президент, ще раз підкреслюю, це чує. І він розуміє, що це може обвалити. У нас була солідарна відповідальність держави і суспільства разом.
Разом, тому що без один без одного цю війну не виграють. Але коли суспільство починає сумніватись у державі своїй, то зрозуміло, що тоді немає оцієї солідарності, і тоді немає відчуття справедливості, що всі разом платимо велику ціну, але справедливу ціну за цю війну. І тому сьогоднішні кадрові перші перестановки, безумовно, вони мають зробити більш чітким оцей зв'язок між суспільством і державою. Держава має стати більш прозорою, більш справедливою, більш відповідальною, більш ефективною. І суспільство має це бачити. І має бачити наслідки, якщо хтось не розуміє цього з тих чи інших чиновників. І тому, дивіться, алгоритм сьогодні показали дуже простий. Перше, політична відповідальність – це відставка. Ви маєте звільнити свої посади. Друге, ми ж не можемо проводити слідчі дії, зрозуміло, так? Ми можемо тільки політичні наслідки забезпечити, але є юридичні наслідки. Після того, як ті чи інші чиновники покинули свої кабінети, слідчі органи мають провести всю роботу по тим чи іншим міністерствам, по тим чи іншим державним інституціям. І тоді буде третє, обов'язкове. Ви маєте компенсувати все, в тому числі тюремними строками. Це дуже проста філософія, бо в нас немає розкоші вести себе якось інакше, якщо ми хочемо отримати перемогу.
Пане Михайле, тут, знаєте, сьогодні я згадувала вже про це, що 11 місяців рівно тому той, який зазвичай сидить в бункері, оголосив про те, що він йде з СВО, так званою, на територію України. Через 3 дні вони планували собі знову ж таки пройти Хрещатиком з парадом. Не вийшло в них цього, але момент заключається в тому, що ми завжди говоримо, що ми пам'ятаємо от лютий місяць, да, там рік майже пройшов, а у нас ще й досі лютий. І 24 лютого воно ніби от було лише вчора. Тим не менше, за 11 місяців ми подорослішали. Ми вже розуміємо, що це не ну так сталося просто там на когось тикнули пальцем, а це вже момент дорослішання. Ми за ці 11 місяців побачили і переконалися в тому, хто ким є. Питання тільки в тому, знаєте, ми до кінця не знаємо, радіти чи все ж таки не варто, тому що це кадрові рішення, їх зняли, цих посадовців, чи для них шукають нові місця?
Давайте так. Це питання не про радість чи горе. Це питання про ефективну державу, яка має швидко, прозоро виправляти помилки. Дивіться, будь-яка країна потерпає від певних обсягів корупції. Це ж очевидно.
Це людська природа. Людина завжди хоче трошки більше мати, ніж заслуговує. Особливо, якщо вона отримала для цього певні інструменти, певні посади. Це очевидно. На жаль, не всі мають дуже потужний моральний стрижень, да? Тобто, який чітко говорить, дивіться, це правильно, це неправильно. Я не буду це робити, я не буду приймати участь у якихось схемах, я не буду мародерити під час війни особливо і таке інше. Це дуже важливі імперативи, але я свідомий того, що не дуже багато людей цих імперативів дотримуються і в звичайному житті. Ми все розуміємо, але ефективність держави і ефективність ключового керівника цієї держави, президента в даному випадку, це в тому, щоб визнавати помилки і виправляти їх, виправляти публічно, казати, так, політичну відповідальність бачимо. Далі, питання ж не те, щоб працевлаштувати потім цих людей. Якщо ми маємо людину, яка бере хабара, частину цього хабара 400 тисяч, ви бачите і зафіксували вже, да, а він набагато більше цей хабар, то певно ця людина не може бути більше десь працевлаштована. І не тільки вона, а певно всі, хто приймав участь у розподілі цього хабара між собою, вони мають не просто не бути працевлаштованими, вони мають піти під юридичну відповідальність. І тільки це буде робити абсолютно довірчі відносини, формувати довірчі відносини між суспільством і державою. Ще раз підкреслюю. До речі, я хочу сказати окремо, є ще деякі фактори. Да? На жаль, наш політичний процес – це постійний такий, скажімо, ну дуже брутальний діалог. Постійно когось в чомусь звинувачують, постійно придумують якісь компромати, але не в даному випадку. В даному випадку ми ж бачимо, що суспільство мало право задати певні питання по різних міністерствах. І ми бачимо реакцію держави. Реакція держави абсолютно нормальна, абсолютно така ж цивілізована, як в будь-якій іншій країні. Перша політична відповідальність, потім юридична відповідальність. Ну і є третя складова, про яку теж не забуваємо. Це інформаційні спроби впливати на Україну, деморалізувати з боку Російської Федерації. Але дивіться, давайте тут розставимо правильно крапки над «і». Не треба все пояснювати, якщо людина краде, я зараз знову ж таки безвідносно до посад чи прізвищ. Якщо людина краде, і це очевидно суспільству, це ж не питання, що можна виправдати її дії тим, що Росія хоче нас деморалізувати. Безумовно, Росія хоче деморалізувати. Безумовно, Росія буде вкладатись в інформаційні провокативні кампанії проти нас, в тому числі на нашому інформаційному ринку. Але між тим, якщо реакція держави, реакція президента така, як сьогодні, вчора, коли достатньо жорстко було сказано, як це буде відбуватись, це говорить про те, що інформаційних впливів Росії також можна буде позбутись, тому що немає сенсу далі масштабувати всю цю інформацію. Тому що, знову ж таки, держава правильно реагує. Політичні відставки, юридичні відповідальності, слідчі дії між цими етапами.